Усім привіт! З вами Наталя, ви на каналі SamaSobiTester. І сьогодні хочу поговорити на тему, як скласти C V. А що потрібно робити, як воно має виглядати для того, щоб воно було презентабельним, класним та таким, щоб на нього звернули увагу. Це будуть ключові п'ять пунктів, які потрібно зробити для того, щоб ваше резюме було таким, як треба. Буде практично та феєрично, як завжди. Поїхали! Я вам тут покажу, теж вставлю приклади C V, які є в Canva, і ми подивимося деякі приклади для того, щоб теж розібрати і щоб я наглядно могла показати вам, що це мається на увазі, що я маю на увазі. І тут першим, першим таким кроком буде те, що ваше C V має бути простим і читабельним. І це ніби такий якби базовий крок, але дуже часто резюме може вигляд, мати вигляд такий наляпистий, дуже багато інформації, непотрібної інформації або забагато нерелевантної е, інформації. Тобто це є інформація, яка, по суті, працедавцю не потрібна. І найкраще, відповідно, якщо ви складаєте своє резюме до ай ті, щоб воно було простим та зрозумілим, щоб чітко було видно ваші навички, технології, в яких ви працюєте або які вам цікаві, і ваші такі summary. Тому давайте подивимося тут кілька таких резюме, наприклад, простеньких. Ваше резюме повинно бути зрозумілим та читабельним. Тобто просте, зрозуміле і таке, що приємно для перегляду, щоб з цього резюме було зразу зрозуміло, хто ви, чим ви займаєтеся і в яких технологіях ви працюєте. І тут в Canva я покажу вам декілька прикладів. Canva – це такий інструмент, де ви можете знайти собі якийсь template, тобто зразки резюме різних. І, наприклад, ось тут оцей е, класний, простеньке резюме, є фото, назва, профіль і там такі різні. Ми зараз будемо далі розглядати е, конкретніші приклади. Е, цей варіант, е, цей не дуже хороший, тому що там скіли, бачу, мають такі бари. Їх не рекомендується використовувати. Загалом, бачите, які? Тобто різні. Ви можете вибрати будь-який і підробити його під свій стиль, там щось додати, щось відняти, наприклад, чи змінити колір, і це просто використати. Але прості, власне, резюме, які от читабельні, так? І вони приємні, вони запам'ятовуються, от вони виділяються якимось таким мінімалістичним стилем, і чітко видно, хто і що, чого прийшов, скажімо так. Не рекомендується оці робити бари.
Тому що невідомо, що у вас прийнято, наприклад, там, якщо в зірочках п'ять зірочок. Що значить п'ять зірочок? Чи це означає, що ви ідеально знаєте мову? Чи ваших п'ять зірочок означає, що ви знаєте на середній рівень, а ви поставили там три з половиною, тобто ви знаєте як? На базовому рівні, чи що ви маєте цим на увазі? Тому краще пишіть, наприклад, в описах, якщо це мова, якщо це стосується мови, то краще написати, що я знаю мову на бе один, а два, мінімум пишіть бе один і старайтеся підтягнути свою мову до цього рівня, англійську. Також чи це два, чи це один, такого плану. Якщо ви виберете якийсь один з варіантів цього резюме, такого простенького, вам потім підскажуть, підскаже Canva ще якісь варіанти таких простеньких резюме. Бачите, тут резюме багато без фото. А, наприклад, в Польщі то прийнято загалом подавати фото до резюме. Це така загальна практика, це не обов'язково, але якби добре, якщо ви його додасте. І це має бути професійне фото, тобто не професійне в сенсі зроблене десь, але таке в домашніх умовах зроблене на фоні там білої стіни або в таких звичайних якихось пастельних кольорах, не так, що ви там на гітарі граєте <laughs> або ще десь. Е, тобто, ні. Тобто другим пунктом є дизайн вашого резюме та фото. Має бути професійне, просте, тому що, чому це важливо? Тому що це фото – це є ваше перше враження до людей, які вас ще не бачили. Тому це важливо, що ви себе показали як людина, яка хоче працювати в компанії, яка серйозна, яка має серйозний намір прийти на роботу. Так як тут, наприклад, у нас є приклад Лорна, Лорна, так? Маркетинг-менеджер. Тобто, але це не важливо, яка тут позиція. У нас є контактна інформація, телефон, імейл і місто. Я казала, що вулиці нам не потрібно вказувати, але важливо місто. І тут вам не потрібно писати про свій вік, про свою дату народження, про там, я не знаю, якусь свою персональну інформацію, тобто якусь таку приватну інформацію. Оцих трьох речей воно буде достатньо. Вам не потрібно там вписувати якийсь свій нік від Instagram чи ще щось. Тому що такі речі загалом вони перевіряються, але для цього є background check. Тобто, якщо ви вже зацікавите компанію і вони захочуть вас взяти на роботу, то вас все одно будуть дивитися ваш профіль, або перед тим, як ви прийдете на співбесіду, або вже після того, як приймуть рішення вас брати на роботу, у вас буде такий background check. Третім важливим пунктом є таке summary. Тут воно в цьому випадку написано як About Me. Інколи воно написано тут як profile. В цьому випадку profile, ви бачите.
І важливо тут писати про себе як про експерта, як про експерта, який вже чогось досяг або що ви вмієте. Тобто це короткий підсумок, коротка така історія про вас як людину з досвідом, яка вже має якісь навички, вміння і хоче їх примінити на роботі. Тобто не пишіть, що я там дуже хочу попасти в тестування, або, будь ласка, візьміть мене на роботу, бо я дуже хочу працювати. Це неправда. Ви маєте себе показати, продати, представити як експерт, як тестувальник з певним досвідом. Так, якщо ви джуніор або якщо ви там trainee, він у вас не буде великий. Проте ви, якщо ви напишете свої якості, що ви там тестували на якихось проектах, що ви вмієте вже то і то робити, там писати тест-кейси, створювати баг-репорти, такі якісь речі, тобто базові, але тим не менш вони важливі. І подасте це як те, що ви вже навчилися, ви вже це вмієте, ви хочете якби працювати з командою і робити це на постійній основі. І для цього вам пригодиться якісь такі топові популярні фрази. Ви можете подивитися по LinkedIn, наприклад, знайти людей, з яким, які вже в цій галузі, як в них оформлена сторінка, подивитися, як хтось інший собі оформив сторінку, подивитися, бо це є ключові фрази, по яких ваше резюме теж розглядається, і які допоможуть вам в пошуку, щоб ваше резюме попадалося вище або відповідало відповідним вимогам цієї вакансії. Ви можете подивитися по вакансії і вибрати там ключові фрази і вставити їх собі в резюме, якщо вони, відповідно, теж вам відповідають і вашим навичкам. Або ви знаєте, що вам треба ще довчитися, але ви це впишете собі в резюме і теж прочитаєте додаткову інформацію і, відповідно, будете готові на співбесіді це все обговорювати та розказувати. Також четвертим пунктом є дуже важливо ваш попередній досвід, адже дуже часто е, аплікуються, чи люди змінюють професію, чи просто у вас вже є якийсь наявний досвід, і його подати через ту призму е, позиції роботи, яку ви шукаєте. Якщо ви, наприклад, змінюєте, ви свічер, ви колись працювали в одній галузі, зараз ви йдете в тестування, вам важливо подати свій досвід через призму тестування, наприклад. Тому що подивитися, які є вимоги до тестувальників, і представити свій досвід, що може бути корисно того, що ви робили в вашому теперішньому досвіді. Наприклад, там ви працювали з якимись документами, ви їх перевіряли, апрували, мали, наприклад, команду, тобто у вас вже був якийсь leadership, такі skills, або, власне, оцей attention to detail, так? Тобто, і це, власне, покаже вас як хорошого кандидата, тому що у вас вже є хороший попередній досвід, і ви його просто використовуєте, показуєте, що ви, наприклад, досягли на своїй попередній роботі. І це теж залежить від вас, як ви це подасте. Тому що так, можна жалітися, але ну, ніхто не хоче, це дуже критично, щоб ви не згадували, не жалілися на своїх роботодавців. Тобто ви маєте подавати працедавців, з якими ви працювали раніше, як хороших показників, як хороших людей. Тобто, так, звісно, всіх нас бувають конфлікти, але конфлікти теж можна розказувати і пояснювати по-різному. Тобто ви завжди з конфлікту якось виходите і стараєтесь чи залагодити, чи вирішити цей конфлікт. І коли ви розказуєте, якщо у вас так, в мене там були конфлікти на попередній роботі, але я зробив ті і ті дії для того, щоб їх вирішити, то це вас показує зовсім з іншої сторони і набагато кращої сторони. І тут, звісно, в попередньому досвіді ви не пишете про свої конфлікти, ви про це говорите на співбесіді, але в досвіді то ви розказуєте, просто вказуєте хронологічно свій попередній досвід і таким чином подаєте себе як спеціаліста і теж розказуєте про свій теперішній досвід. П'ятим ключовим пунктом до резюме буде хронологія, адже хронологія, вона є використана в вашому попередньому досвіді, а також в освіті, тому що вам потрібно завжди спочатку подавати актуальне ваше місце роботи і тільки тоді згадувати попереднє. Тобто завжди йде від тепер і назад, тобто де ви працювали. Так само з освітою. Спочатку ви вказуєте ті курси, які ви недавно пройшли, і тоді вже там можете зазначити свою там освіту вищу, середню, чи яка у вас там є. Переважно вказується тільки вища, там, остання вища, найвища освіта, ви не вказуєте всі школи, які ви закінчили. А якщо ви змінюєте професію, то вам варто згадати, які ви курси пройшли, наприклад, онлайн, можете просто написати, де ви, платформу, на якій ви проходили ці курси, і назву цих курсів. Тобто це може бути декілька через кому, але це буде корисно і це теж пояснить, звідки ваші знання та вміння. Якщо ваш досвід охоплює багато різних компаній, то ви можете згрупувати його і подати якісь ключові свої обов'язки, які ви виконували в, на цих ролях. Тобто, ким ви були, завжди це має бути ваша позиція, назва компанії, місце компанії, місто чи там країна, і ваші обов'язки. Тобто коротка характеристика оцього попереднього досвіду. Розкажіть, будь ласка, які сервіси, можливо, ви використовуєте для складання резюме, що вам допомагає в цьому, і також, чи важко загалом скласти резюме? Дайте знати в коментарях, поділіться своїм досвідом, і це теж буде, можливо, комусь корисно та цікаво почути ще щось нове. Дякую, що додивились до кінця, і до наступного відео. Па-па!